Попіль Казимир Ярославович за результатами в попередньої атестації, які були прийняті рішення, які були прийняті апеляційною комісією, звільнений з займаної посади. Зараз призначений Т В О заступника начальника слідчого управління, але вчора до мене поступило офіційне звернення від прокуратури області про вручення Попілю Казимиру Ярославовичу підозри за частиною першої статті двісті шістдесят другої та частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це викрадення боєприпасів та незаконне їх зберігання.
Нагадаємо, взимку цього року Національне антикорупційне бюро вилучило в помешканні у Казимира Попіля мисливські та бойові патрони і гранату.
Посадовець зараз знаходиться в відпустці, Я з ним спілкувався дванадцятого числа, він має повернутися на Україну, він знаходиться за кордоном. Буде йому вручена ця підозра і оголошено, вже прокуратура буде вирішувати.
Відкритим наразі залишається ще питання стосовно Олега Ляховича. За зверненням тернопільських активістів Айсітап переглянув і склад апеляційних комісій, змін зазнав і склад атестаційних комісій.
Була у нас одна з вимог змінити апеляційну комісію, членів, де в нас, отак ми зайшли в такий клінч, тому що атестаційні комісії мали іншу думку, апеляційні, через апеляційні комісії <clears throat> деякі працівники були поновлені. Ми звернулися до АйСіТАПу, в принципі, ніякого опору, тим більше, що людина, яка працювала в цій комісії, сама вже не виявляє бажання більше працювати в апеляційній комісії, не знаю чому, напевно, просто не хоче. Апеляційна комісія буде звільнена, змінена і, в принципі, процесу роботи апеляційної комісії нічого вже тепер не буде заважати.
Були у нас питання по складу атестаційних комісій якраз на третю категорію. Ми з представниками громадських організацій погодили цей склад атестаційних комісій, декілька людей ми замінили. В принципі, ті люди, які включені від Національної поліції, від патрульної поліції, це ті люди, які пройшли атестацію, які отримали довіру від громадських організацій, від атестаційних комісій першої, другої категорії, і в подальшому вони будуть працювати.
Атестаційні комісії приступлять до роботи вже невдовзі.